Йдемо далі. Ворог штурмує на Харківщині. За сьогодні чотири атаки, всі в районі Вовчанська. Росіяни активно застосовують каби, про які ми щойно говорили. За даними Генштабу, лише на цьому відтинку фронту двадцять дев'ять скидів керованих авіабомб. Ну, а більше про оперативну ситуацію в цьому секторі я розпитаю Віталія Литвина, Героя України, офіцера відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, а спочатку хочу попросити вас, якщо можна, коротко розкажіть про збір, який ми спільно продовжуємо. Три мільйони гривень, наскільки я знаю. Амбітна мета, втім, цілком досяжна. Ваш підрозділ збирає на «Мавіки три Т», наскільки мені відомо, так?
Так, так, ми збираємо на Mavic три Т, але ще додатково збираємо така сума на еф пі ві-дрони, які якраз таки будемо застосовувати на харківському напрямку. Мавіки три Т нам допомагають в коригуванні артилерії, в коригуванні засобів рот вогневої підтримки при штурмах підрозділів, коли ворог штурмує, ми можемо заздалегідь виявляти противника, знищувати його за допомогою як еф пі ві-дронів, також артилерії. І тобто ці засоби нам допомагають відсунути противника, плече логістики його збільшити, тобто час підскоку їхніх резервів, тобто ми їх відсуваємо, значно їх виявляємо раніше. Mavic три Т нам допомагає, тому що зараз літо, дуже густа зеленка, ворог може маскуватися, а тепловізійна голова цього Мавіка може виявляти навіть такі погано замасковані об'єкти, як бронетехніку, також і живу силу противника ще на підступах до наших позицій Сил оборони України і ефективно знищувати артилерію та еф пі ві-дронами.
Так, пане Віталію, чудово. Я нагадаю зараз глядачам, що під час включення, коли на екрані сам пан Віталій, є місце, і відтак ви бачите ку ар-код. Скануєте, далі ви знаєте, що робити. Кожна гривня важлива. Дякую вам за це заздалегідь.
Також ще хочу, хочу додати з того, з того, що маленьких донатів не існує.
Так, прошу.
Знаєте, маленький донат – це як маленький сімидюймовий еф пі ві-дрон. Це дуже потужна зброя в консолідації всіх громадян України, які будуть донатити, наших глядачів, які будуть донати на цей збір. Навіть маленький донат з маленьким еф пі ві-дроном – це потужна зброя, яка буде знищувати техніку ворога та живу силу.
Ну, абсолютно точно. Пане Віталію, перейдімо до ситуації, яка, власне, вона на харківському напрямку загалом, ну, якщо можна, ну і, зокрема, у вашому секторі.
Як ви вже сказали, противник почав активно за минулу добу активно використовувати оперативно-тактичну авіацію, а саме скиди керованих авіабомб на взводні, ротні опорні пункти Сил оборони України, саме на напрямку Липці, де виконує службові бойові завдання наш підрозділ гвардії наступу «Рубіж» спільно з підрозділом тринадцятої бригадою «Хартію», близько двадцяти кабів було скинуто на напрямку Липці. Тобто ворог, ми там частково покращили своє тактичне становище, і противник хоче знищити наші позиції, перегрупування своє прикрити, змінити свої, підтягнути свої резерви, провести ротацію на цих позиціях, і таким чином він компенсує свою некомпетентність живої сили, тобто піхоти противника, він компенсує великою кількістю ударів керованими авіабомбами.
А скажіть, будь ласка, нещодавно ви теж у марафоні повідомляли, повідомили, що ворог має намір, мовляв, перекинути на харківський напрямок морську піхоту. А чи часом невідомо там, які це саме підрозділи, в якій кількості?
Так, як і наголошував це речник ОСУВ Хортиця, що це сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти, що базується у Владивостоку. Ці підрозділи, вони були задіяні саме на Київщині з повно-, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Вони там багато зчинили військових злочинів. Тобто, на мою суб'єктивну думку, Російська Федерація хоче затягти підрозділи, які більш командири вже мають якийсь досвід, і компенсувати. Вони почали проводити штурмові дії, як їхні полонені заявляли, що вони хочуть взяти Вовчанськ за три доби, і таким чином вони підтягують якісь досвідчені спеціалізовані підрозділи, такі, які вже на тому напрямку задіються десантно-штурмові війська Російської Федерації, ще додатково хочуть затягти туди також сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти. Насамперед вони хочуть задіяти це на даний момент, можливо, один батальйон, але й в подальшому вони можуть задіяти ще також деякі підрозділи цієї бригади. І тобто ми бачимо, що це за дев'ять тисяч кілометрів від Харківщини, і вони хочуть підтягувати сюди ці резерви. Тобто це для них така не стратегічна ціль, але вони не хочуть полишати вже, які позиції вони зайняли. Вони зараз покращені на цьому напрямку інженерно-фортифікаційні споруди. І також задіють додаткові резерви, а саме керовані авіабомби, і це оперативно-тактична авіація. Тобто ворог не полишає намірів стримувати там оборону і втрачати вже рубежі, які вони зайняли, а на напрямку Вовчанськ і в подальшому проводити штурмові дії.
Так, пане Віталію, одну хвилинку, секунду, буквально я глядачам нагадаю, що ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, от справа, це ку ар-код для донатів на дрони Мавіки три Т для е, Рубіж, для, для підрозділу Рубіж, а, бригади, перепрошую. Пане Віталію, знову до вас. Чому для ворога, от продовження, чому для ворога так важливо на Харківщині? Ви правильно сказали, за дев'ять тисяч кілометрів перекидаються війська. Чому так важливо, я буквально вас процитую, окупувати додаткові території або ж закріпитися та втримати ті території, які вже захопив? Якщо говорити про більш стратегічні плани щодо області, то що саме означає північ Харківщини для окупантів, для їхнього там, не знаю, як вони собі там думають, подальшого просування?
Знаєте, сьогодні ворог саме по Харкову задав ударів керованими авіабомбами.
Угу.
Стратегічно для ворога це знищення нас як нації, знищення нашої країни на існування політичної карті світу, знищення нашої української ідентичності. Тобто ворога таке стратегічне мишлення повністю знищення. Вони не бачать нас як країни. І саме верхівка їхня політична так само бачить їхня пропаганда, їхня машина пропагандистська дуже потужно працює в цьому напрямку, і стратегія просто нас знищувати. І коли вони прийняли рішення розпочати свою другу харківську кампанію, так її назовемо, і зараз, якщо вони втратять, то просто вони можуть втратити обличчя. Їхні військові, їхнє військово-політичне керівництво може втратити обличчя, тому що вони зайшли, дійшли до Вовчанська, і потім вони просто втратили. Це, знаєте, вже такий, можливо, навіть імідж деяких командирів, командирів армійських корпусів і бригад, які задіються на тому напрямку, і саме обличчя Володимира Путіна, що ми знищуємо е, позиції, знищуємо ворога, і ми їх можемо витіснити. Тому вони завдають таких зусиль, перекидають свої війська за дев'ять тисяч кілометрів і хочуть стриматись на тих рубежах. Але е, коли ми покращуємо якесь тактичне становище, ворог скидає е, керовані авіабомби і продовжує штурми, і хоче витіснити знов. Тобто обстановка там дуже складна, але я можу сказати, що на даний момент вона контрольована і наші сили оборони України тримають рубежі.
Ви кілька разів говорили про каби, і так дійсно це серйозна проблема. І зараз це тема номер один, тому що і по Харкову ви правильно згадали, вдари вже двічі за останню там добу, так, поцілення. Скажіть мені, як військовий не військовому, будь ласка, а який засіб може бути дієвий проти кабів? Я так розумію, лише про, протиповітряну оборону, тобто атакувати літаки-носії, правда?
Так, так, це треба відсунути оперативно-тактичну авіацію за сто кілометрів від лінії бойового зіткнення, щоб вони не могли скидати ці керовані авіабомби. Це системи «Петріот» та літаки еф шістнадцять, які можуть саме збивати ці літаки, носії крилатих авіабомб, керованих авіабомб, і тільки таким чином ми можемо їм протидіяти.
Пане Віталію, я вам дуже дякую, вам, вашим побратимам, взагалі всім захисникам, завдяки яким путінський режим вже тут третій рік е, втрачає обличчя, <laughs> як ви влучно сказали. Е, дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, звісно, за захист, який ми тут в тилу маємо завдяки вам. Це Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. І ще одна нотатка. ку ар-код зараз зник на екрані, але ви знаєте, що на YouTube-каналі можна перемотати трохи назад оцей повзунець і, відсканувавши ку ар-код, задонатити бригаді «Рубіж» на дрони Mavic три Т. Пане Віталію, ще раз дякую.
Дякую вам.
На все добре.